На Закарпатті прямо зараз, ось нещодавно відшивали куртки для е, збірної е, лижної е, Росії, нашого ворога, повідомив е, голова е, тамтешньої військової обласної адміністрації. Е, ну, така деталь, що фірма шила, е, власником якої є громадянин Італії, ну, дещо поле, пом'якшуюча деталь, ну, що з цього італяшки, як то кажуть, взяти. Але, ну, я ж не думаю, що там працювали італійці. Очевидно, що шили безпосередньо куртки українці. І ніхто про це нічого не знав. От тупо шили, бачили, що шиють. Ну, це ж не якісь запчасті для ракети, що фіг його знає, що це таке, до чого воно. Це для двигуна, там, я не знаю, Шкоди запчасть, чи це для російської ракети. Ну, куртка, вона ж там з символікою для російської збірної. І тим не менше мовчали. От в мене виникає питання, а яка ступінь нашої української продажності? От, е- де от та межа, де люди е, можуть перестати продаватися? Причому продаватися за якісь копійки. Ну, <coughs> получаєте ви трошки вищу зарплату середнього. І ви готові працювати на ворога, ви готові фактично участвувати в диверсії проти своєї країни. Я не знаю, яка взагалі кількість людей у нас готова заявити про те, що щось робиться проти країни, не просто проти країни, а робиться в інтересах ворога, ризикуючи втратити зарплатню. Ну, очевидно, що дуже маленька кількість, тому що якщо на фабриці кілька десятків чоловік працювали і всі мовчали, ну, то е, виходить, що якщо і є хтось, хто не попав, е, є, є в суспільстві, хто е, готовий е, заявити і ризикнути своєю зарплатою, то, то це лічені відсотки, які не потрапляють от, е, в цю статистику. Е, якщо один, одна людина три відсотки, якщо там тридцять е, з чимось працівників, то, мабуть, що, один чи два відсотки у нас тих, хто готовий на все плюнути на свої доходи і сказати, ні, я проти України працювати не буду. Ну, без матюків тут важко обійтися.